Сергій Володимирович, захисник Лукін Андрій Олександрович, ем, представник потерпілого державного підприємства органу Південного машинобудівний завод «Меканом» Кравченко Людмила Сергіївна, представник потерпілого та цивільного позивача державного підприємства «Укркосмос» Пащенко Василь Васильович. У судовому засіданні здійснюється повне процесуальний процес за допомогою підсистеми L C С В К Д, пристрій концентрат тестовий запис здійснено, а також здійснюється трансляція судового засідання на ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, ми зупинилися на стадії судових дебатів. Учасники можуть виступити з репліками. Під час судових дебатів спочатку зі сторони обвинувачення та представників, потім сторона захисту зможе підсумувати, якщо є репліки у когось. У прокурора є репліки, у представників
Немає, ваша честь.
Немає.
немає, сторони захисту. Захисник, обвинувачення, репліки є у вас в судових дебатах?
Есть у обвиняемого и есть э, реплика у адвоката.
Слухаємо вас.
Шановний суд, на підставі статті сто двадцять чотири, через друга статті сто двадцять дев'ять, пункт один, частина перша, частина сьома статті двісті вісімдесят чотири К П К України прошу визнати мене, Капштика Сергія Володимировича, невинуватим у вчиненні злочину, передбаченого статтею, частина два, стаття триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України і ухвалити виправдовувальний вирок на підставі пункту один, частина один статті сім, частина сім статті двісті вісімдесят чотири К П К України за відсутністю події кримінального правопорушення. В цивільному позові Д П «Укркосмос» на суму, на суму шістдесят п'ять мільйонів сімсот тридцять п'ять тисяч сорок дев'ять гривень сімдесят одна копійка на підставі частини другої статті сто двадцять дев'ять К П К України відмовити повністю за відсутністю події кримінального правопорушення. Процесуальні витрати за проведення судових експертиз у розмірі сто тридцять п'ять тисяч триста шістдесят дев'ять гривень двадцять копійок прийняти на розрахунок на, на рахунок державного бюджету. Арешт накладений на моє нерухоме майно слідчими суддями від шостого нуль другого дев'ятнадцятого року та п'ятнадцятого другого дев'ятнадцятого року, а саме на частку в квартирі номер один за адресою Мишуги, один дріб чотири, місто Київ, квартира двадцять один за адресою вулиця Волонтерська, сорок вісім, місто Харків, та дві земельні ділянки в Дергачівському районі Харківської області загальною площею дев'ять соток скасувати. Відносно виступу представника Д П ВО «Південмаш» на засіданні, що відбулось другого квітня двадцять п'ятого року, зазначу наступне.
Виступ представниці Д П В О «Південмаш» є черговим прикладом підміни і скривленого тлумачення фактів та документів, представлених в справі. Як, ще, як я вже розповідав в рамках допиту обвинуваченого, будучи у відрядженні в місті Монреаль в компанії М Д А в квітні дві тисячі одинадцятого року, при обговоренні питання щодо затримки з початком виготовлення ракетного носія «Зеніт два С Л» на Д П В О «Південмаш», я попросив представити мені документи, що підтверджували проведення розрахунків із Д П В О «Південмаш». М Д А надала мені такі документи. Лист ЦНК до М Д А від двадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року, номер I N T Y A одинадцять двадцять чотири, підписаний заступником генерального директора з міжнародної діяльності Юрієм Арзуманяном. Справа, том двадцять перший, аркуш сімдесят дев'ять. Додаток до листа ЦНК. Сертифікат видання ЦНК про здійснення компанією Brick Limited першого платежу етапу згідно пускового контракту від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі десятого року. Сертифікат був підписаний від ЦНК Юрієм Арзуманяном п'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року. Том справа двадцять перший, аркуш вісімдесят п'ятдесят один. Електронна фотокопія листа В О «Південмаш» до Центру експлуатації наземної космічної інфраструктури від сімнадцятого грудня дві тисячі десятого року номер дев'ятсот тринадцять дріб тринадцять. Цю фотокопію я представляв шановному суду. Хочу звернути увагу шановного суду, що в листі ЦНК від двадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року номер I N T Y A одинадцять двадцять чотири зазначено, що сертифікат виданий на підставі листа від ключового субпідрядника «Південмаша» від п'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року номер вихідний сто двадцять чотири шістсот. В матеріалах справи цього документа не представлено, але в моєму електронному архіві по програмі «Либідь», копія якого мною була передана НАБУ при проведенні обшуку в мене вдома тридцять першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, так, перепрошую, вісімнадцятого року, знаходиться фотокопія листа Д П В О «Південмаш» від чотирнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року. Я її роздрукував. Зміст якого повністю співпадає з листом, що датований сімнадцятого грудня дві тисячі десятого року. Хочу підкреслити, що на цьому зображенні стоїть дата чотирнадцяте січня дві тисячі одинадцятого року, тобто на два дня пізніше від дати укладання контракту номер сто тридцять між Д П В О «Південмаш», ВТУ ЦНК та компанією «Бріклін». Ну і, зокрема, в листі сказано, да, мовою оригіналу: «Данным письмом уведомляем вас, что компания Brick Limited, являющаяся финансовым оператором программы запуска спутника «Лыбедь», обеспечила в полном объеме финансирование программы согласно графику, указанного в контракте».
Крім того, в матеріалах справи знаходиться копія листа Д К А від двадцятого січня шістнадцятого року, вихідний двісті п'ятдесят сім, дроб десять ем три крапка три, дріб шістнадцять за підписом заступника голови Міхеєва до Д П ВО «Південмаш» імені Макарова та Д П «Укркосмос», назва листа, щодо фінансування раке-, ракет-носія «Зеніт два С Л». В цьому листі зазначено, що одинадцятого нуль першого шістнадцятого року Д К отримало доручення прем'єр-міністра України Яценюка до листа Посольства України в Канаді вісімнадцятого дванадцятого п'ятнадцятого року номер шістдесят один сорок чотири дріб один дев'ять дев'ять чотири Д С К. В листі зазначено, що станом на чотирнадцяте нуль першого одинадцятого року компанія М Д А отримала від Південмашу лист від чотирнадцятого нуль першого одинадцятого року, вихідний сто двадцять вісім сорок вісім, сто двадцять чотири сорок вісім, на фотокопії сто двадцять чотири сорок вісім. В цьому листі міститься офіційне підтвердження про забезпечення в повному обсязі компанії Бріклі фінансування виготовлення та постачання ракет-носія у відповідності до контрактних зобов'язань. Том двадцять чотири, аркуш сто тридцять вісім. Там знаходиться лист, який відправило космічне агентство. Таким чином, як мінімум, компанія М Д А та Посольство України в Канаді підтвердили існування листа від Д П ВО «Південмаш» від чотирнадцятого нуль першого одинадцятого року, номер сто двадцять чотири сорок вісім. Ще раз нагадую, що електронна копія зображення цього листа знаходиться в електронному архіві документів та матеріалів по проекту «Либідь», який був переданий мною НАБУ при проведенні обшуку в-, обшуку в мене вдома в жовтні вісімнадцятого року. Чому НАБУ не звернуло увагу на цей документ, залишається питанням до НАБУ та САП. На додаток хочу звернути увагу шановного суду на лист Д П ВО «Південмаш» від двадцять шостого нуль першого шістнадцятого року номер дев'ятсот тринадцять один, який включено до матеріалів справи, том двадцять чотири, аркуш сто сорок. Це відповідь Д П ВО «Південмаш» на лист Д К А. На цей лист від чотирнадцятого нуль першого шістнадцятого року. В цьому листі повідомляється, що, цитую, не вдалося знайти підтвердження існування листа від Д П ВО «Півден П М З до компанії М Д А від чотирнадцятого нуль першого одинадцятого року. Вихідний номер сто двадцять чотири сорок вісім. Згідно, згідно прийнятих на підприємстві стандартів діловодства, реєстраційні книги кореспонденції за одинадцятий рік були знищені у зв'язку з закінченням тр-, терміну зберігання. Додатково слід зазначити, що Д П ВО «Південмаш» в рамках кооперації зі створення, е, системи, е, Ен Ес Зе Зе Національної супутникової системи зв'язку України з компанією М Д А безпосередньо не взаємодіє і листа не веде. Цитата завершена. Але ще раз хочу зазначити, що роздрукована скано-, сканкопія цього листа була надана мені в М Д А. До речі, цей лист не був адресований М Д А, а був адресований в ДУП ТНК.
Крім того, в пункті два свого виступу на дебатах представниця Д П ВО Південмаш посилається на додаткову угоду номер шість від шістнадцятого нуль десятого тринадцятого року до контракту сто тридцять, де, цитую, був вказаний строк оплати продукції компанією Brick Limited не пізніше першого дванадцятого сімнадцятого року. Але згідно пункту один один контракту сто тридцять, цитую, предметом настоящего контракта является выполнение работ по изготовлению поставки заказчику ракетного носия «Зенит два эс бэ» чертеж, э, последние две цифры восемьдесят ноль. С комплектом поставки, согласно документации, технические условия, комплект поставки приложение два, последние цифры восемьдесят точка ноль, Т У два два. Комплектом ЗИП одиночный, согласно ведомость, ЗИП одиннадцать ка семьдесят семь, опять-таки последние цифры в децимальном номере восемьдесят ноль зэ и. В дальнейшем продукция. Пункт один два. Поставщик обязуется изготовить и поставить продукцию согласно срокам и требованиям настоящего контракта. Виникає питання, а чи була поставлена продукція, щоб її оплачувати? Чи постачальник тільки отримав гроші у розмірі двадцять вісім сімсот п'ятдесят п'ять мільйонів доларів США із загальної вартості тридцять сім мільйонів доларів США, а далі заж-, за-, зажадав збільшення контрактної вартості до сорока шести з половиною мільйонів доларів. Про що зазначено в листі Д П ВО «Південмаш» на адресу ЦНК від третього липня шістнадцятого року номер сто двадцять чотири дріб Р К Т п'ятсот тринадцять, том справи дев'ятнадцять, аркуш сто двадцять п'ять сто двадцять сім. Цим листом Д П ВО «Південмаш» підтвердило той факт, що майже десять мільйонів доларів, які раніше були отримані на виконання робіт за контрактом сто тридцять, втрачені, витрачені на цілі, не пов'язані з цим контрактом. В матеріалах справи знаходиться ще кілька документів, підтверджуючих цю тезу. Стосовно цивільного позову представника «Укркосмос» до мене, том справи дев'яносто вісім, аркуш шістдесят сім сімдесят один. Хочу зазначити наступне. Я жодним чином не пов'язаний з компанією Bricklin Limited. Я не працював на керівних посадах в цій компанії і не був її бенефіціаром. Тому мені не зрозуміла позиція представника потерпілої сторони Д П «Укркосмос» щодо вимоги до мене компенсувати збитки, завдані підприємству діяльністю компанії третього рівня кооперації. Якщо розглядати питання про причини відсутності ракетного носія «Зеніт два ес бе» за контрактом сто тридцять, то можна звернутися до листа «Укркосмос» до НАБУ від п'ятого вересня шістнадцятого року, вихідний п'ятсот двадцять дріб дві тисячі шістнадцять, за підписом генерального директора Назарука, том п'ятий, аркуш сто десять. В листі зазначено, що Д П ВО «Південний машинобудівний завод», яке відповідає, цитату, цитата, Д П ВО «Південний машинобудівний завод», яке відповідає за виготовлення ракет-носія, не може придбати двигун першої ступені та систему управління ракети, які виготовлені і знаходяться на території підприємства ЦНК Росія. Не вистачає близько десяти мільйонів доларів.
В повідомленні про арбітраж від двадцять шостого лютого дві тисячі вісімнадцятого року англійською та українською мовами, а це том тринадцять, лист сто тридцять сім сто п'ятдесят, в пункті сімнадцять зазначено про начебто відповідальність замовника за втрату коштів в сумі вісімнадцять мільйонів двісті сорок п'ять тисяч двісті сорок п'ять тисяч доларів субпідрядниками «Південмаш» та «Бриклін Лімітед». Це ще раз підтверджує використання як мінімум десяти мільйонів доларів на Д П «Південмаш» на цілі, які не пов'язані з виготовленням ракет-носія, і які Д П ВО «Південмаш» намагалось покрити за рахунок збільшення вартості виготовлення ракет-носія до сорока шести з половиною мільйонів доларів згідно проекту додаткової угоди номер чотирнадцять, чотирнадцять до контракту номер сто тридцять, том дев'ятнадцять, аркуш сто двадцять п'ять сто двадцять сім. Але Д П ВО «Південмаш» в цій судовій справі представляється як потерпіла сторона. Отримали гроші, невідомо коли діли, і це потерпіла сторона. На завершення дозвольте ще раз провести цифри, що свідчать про результати діяльності двох державних підприємств в проєкті створення національної супутникової системи зв'язку та запуску супутника «Либідь», і які, згідно думки САП і НАБУ, визнані як потерпілі сторони. Станом на травень дві тисячі сімнадцятого року сумарний недолік коштів для завершення проєкту становив сімдесят п'ять мільйонів вісімсот тисяч доларів. З них майже вісім тисяч мільйонів триста тисяч доларів – це кошти, які, про яких розглядається в цій справі, це Бриклін. десять мільйонів – кошти, що були, були отримані Д П ВО «Південмаш» і для компенсації відсутності, і для компенсації відсутності яких Д П ВО «Південмаш» пропонували збільшити вартість контракту до сорока шести з половиною мільйонів. Красиве рішення. До речі, починали з тридцяти трьох мільйонів доларів. Вартість контракту була. десять мільйонів сто тисяч кошти, які Укркосмос отримав від Канадського експортного агентства на власний рахунок, поклала в Діамантбанк, далі їх судьба невідома. Разом сорок вісім мільйонів чотириста тисяч доларів. Це ті кошти, які були отримані від Канадського експортного агентства і за які державний бюджет розрахувався повністю. До речі, потрібно додати, що Укркосмос жодного цента не вніс на обслуговування кредиту. Тобто із загальної суми коштів двісті п'ятдесят чотири цілих шість десятих мільйони доларів, що були отримані від Канадського експортного агентства на виконання робіт за контрактом номер шістдесят сто сорок один з компанією ем ді ей, на виконання робіт були спрямовані лише двісті шість цілих дві десятих мільйони доларів США. Левова частина коштів, що не були використані за призначенням, це заслуга потерпілої сторони Укркосмос, потерпілої сторони Д П ВО «Південмаш», яке в рамках цього, як це визначено, в рамках цього провадження спеціалізованою антикорупційною прокуратурою і НАБУ. Дякую.
Захисник, будь ласка.
У защитника адвоката Туркинова две темы.
Я вибачаюсь, ви письмово надаєте ці ваші документи?
Да, конечно, конечно.
Ваша честь, тут є певні правки від руки, я вам дам, там під, мої підписи стоять.
Нічого страшного. Хорошо.
Я перепрошую, ваша честь, цей лист віддавати чи залишити його?
Да, приветствую.
Ну, якщо він є в справі, то не потрібно.
Нема справи.
Тоді, ну, можете прикласти до нього. Єдине, що ми як доказ його оцінити не зможемо.
Да, хорошо.
Ну, якщо це як додаток до вашого е, виступу.
До відома. Це до відома.
Будь ласка, захисник.
Туркинова тема, две темы. Первая тема. Судом было нарушено требование статьи триста шестьдесят четвёртой, часть первая ка пэ ка Украины, когда суд принял, э, дал разрешение представителю потерпевшей э, выступить в суде э, после того, как выступил защитник, и попросил приобщить к материалам дела письмо, которое называется «Дебат». Вот. Ну, мы открываем статью часть первую, статью триста шестьдесят четвёртую, часть первую, где очень четко определен порядок выступления э, участников в прениях. И последний выступает в прениях защитника. Никто не смеет после того, как выступил защитник, что-либо говорить в прениях. Что же касается этого письма, то Сергей Войт, я с глубоким уважением, конечно, к нему отношусь, руководитель большого предприятия, ссылается на те пояснения, которые э, Капштык неоднократно выступал в своих дебатах. Он называет их прениями. Но это не важно. То есть это вообще недопустимо. Поэтому, кроме того, на, в этом письме нет даты. И ничего изменить нельзя, потому что у меня есть фотография, и никаких исправлений уже не будет. Поэтому я прошу на основании статьи восемьдесят шестой ка пэ ка Украины признать этот документ или это обращение недопустимым доказательством, поскольку он э, был получен в нарушение части первой статьи триста шестьдесят четвёртой ка пэ ка Украины. Это первое. Второе. Суд нарушил статью пятьсот двадцать пятую ка пэ ка Украины в тот момент, когда принял решение о, о прекращении уголовного производства в отношении Гриншпана в связи с его смертью. Мы открываем статью пятьсот двадцать пятую, где четко написано, что это действие может быть произведено в том случае, когда все совершеннолетние родственники Гриншпана выскажутся в отношении того, что они согласны, что они не будут добиваться реабилитации Гриншпана и просят прекратить производство. У Гриншпана Есть сын Коренюк Артем, двадцать восьмого ноль седьмого тысяча девятьсот восемьдесят пятого года рождения. Со слов э, моих коллег, именно этот сын Коренюк Артем дал согласие на прекращение производства. Но у Гриншпана есть дочка Коренюк Стелла, ноль шестого ноль двенадцатого тысяча девятьсот семьдесят пятого года, гражданка США. И, насколько известно защите, сообщения от нее о том, что она согласна в части прекращения производства в отношении отца, не было. Кроме того, у Гриншпана есть совершеннолетняя, совершеннолетняя жена Коренюк Анна Викторовна, одиннадцатого двенадцатого тысяча девятьсот пятьдесят первого года рождения. От нее тоже никаких документов не было. Верховный суд в постановлении Криминального кассационного суда от двадцатого одиннадцатого две тысячи девятнадцатого года по делу номер двести четыре шестьдесят тридцать четыре дробь шестнадцать К, а также Объединенная палата ка ка эс вэ эс от шестнадцатого ноль первого две тысячи девятнадцатого года по делу семьсот шестьдесят один дробь тридцать три четыреста восемьдесят два шестнадцать К дала четкие указания, что только в том случае, когда все совершеннолетние погибшего, умершего, обвиняемого дадут согласие на то, что в отношении него может быть прекращено уголовное производство в связи со смертью, и они не, и они не намерены заниматься его реабилитацией, только после этого дело может быть прекращено. Капштык в течение всего, э, прошу прощения, Гриншпан, в течение всего судебного следствия утверждал, что он не причастен к хищению или каким-то образом изъятию этих восьми миллионов. Мы, то есть Капштык и я, заинтересованы были в том, чтобы данное производство продолжалось. Почему? Потому что иск восемь миллионов – это иск, заявленный в солидарном порядке. Это значит, что если Гриншпан умер, хороший был человек, Капштык в полной мере, если он будет признан виновным в совершении того, что он не совершал, эти восемь миллионов он будет платить. Я хотел бы очередной пятый раз заявить отвод в этой связи эм, составу суда. Вот, ну, четыре отвода уже было, поэтому это достаточно для того, чтобы э, апелляционный суд, вышестоящие суды видели, каким образом проводится рассмотрение этого дела. Поэтому делать этого сегодня я не буду. Что касается м, реплик, у адвоката Туркинова больше замечаний, возражений, сообщений нет.
Таким чином, стадія судових дебатів завершується. Надається останнє слово обвинуваченому, будь ласка.
Очень коротко.
Шановний суд, користуючись нагодою, я ще раз хочу підтвердити, що я не скоював жодних дій, які мені інкримінують. Тому прошу прийняти відносно мене виправдовувальний вирок на підставі відсутності події кримінального правопорушення. Дякую. Сподіваюся на справедливе рішення.
Суд видаляється до нарадчої кімнати. Сьогодні буде здійснено оголошення рішення, тому чекайте це проголошенням резолютивної частини вироку. Отже, вирок іменем України дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, міста Києва. Суд ухвалив Капштика Сергія Володимировича визнати винуватим у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк п'ять років з позбавленням права обіймати посади на підприємствах державної форми власності, пов'язані зі здійсненням адміністративно-господарських та організаційно-розпорядчих функцій строком три роки, відповідно до положень пункту четвертого частини першої статті сорок дев'ять, частини п'ятої статті сімдесят чотири Кримінального кодексу звільнити Капштика Сергія Володимировича від призначеного за частиною другої статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу покарання у зв'язку із закінченням строків давності притягнення останнього до кримінальної відповідальності, стягнути з Капштика Сергія Володимировича в дохід держави витрати на залучення експертів у кримінальному провадженні в сумі сто тридцять п'ять тисяч триста шістдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Цивільний позов державного підприємства «Укркосмос» в частині заявлених вимог до Капштика Сергія Володимировича задовольнити частково, стягнути із Капштика Сергія Володимировича на користь державного підприємства «Укркосмос» майнову шкоду в розмірі шістдесят п'ять мільйонів сімсот тридцять п'ять тисяч нуль сорок дев'ять сімдесят одна копійка. В іншій частині позову щодо заявлених вимог до Капштика Сергія Володимировича відмовити речові докази, а саме журнал реєстрації вихідних документів за дві тисячі дев'ятий — дванадцятий роки на сто вісімдесят чотири аркуші, журнал реєстрації вхідних документів за дві тисячі дванадцятий — тринадцятий роки на сто дев'яносто двох аркушах, журнал реєстрації вхідних документів за дві тисячі десятий — тринадцятий роки на сто дев'яносто аркушах, лист, складений англійською мовою до Олександра Зінченка на адресу Андрія Іванов, без дати із підписом в нижній правій частині аркушу, зовнішньо схожим на підпис Капштика на одному аркуші, лист, складений англійською мовою від Олександра Зінченка на адресу Андрія Іванова без дати на бланку ГНК У нуль нуль тридцять два сорок сім, номер на одному аркуші, лист російською мовою Олександра Зінченка та Андрій Іванов з підписом у нижній правій частині аркушу, зовнішньо схожим на підпис Капштика на одному аркуші, лист російською мовою від Олександра Зінченка та Андрій Іванов з виконаними рукописними написами ручкою синього кольору. Только проект под ключ на один на одному аркуші. Так, магнітний диск Maxtor п'ятсот гігабайт, зазначені його технічні характеристики, серійний номер, так, з інформацією в електронному вигляді, що скопійована під час обшуку з ноутбуку Lenovo, також зазначені характеристики цього ноутбуку. Сірого кольору у вигляді геш-суми, також зазначена ця геш-сума, та носій інформації Transcend один Т В, зазначений його номер у вигляді геш-суми, також залишити в матеріалах кримінального провадження протягом усього часу зберігання, скасувати арешт, накладений згідно з ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від тринадцятого одинадцятого вісімнадцятого. На ці ж речі, які я щойно перелічив, повторювати їх не буду. Вилучені тридцять першого десятого дві тисячі вісімнадцятого під час обшуку квартири номер один по вулиці, в будинку номер один, дріб чотири по вулиці Мишуги Олександра в місті Києві. Арешти накладені ухвалами слідчих суддів Солом'янського районного суду міста Києва від шостого другого дві тисячі дев'ятнадцятого та п'ятнадцятого другого дві тисячі дев'ятнадцятого на майно підозрюваного Капштика, а саме на об'єкт житлової нерухомості, квартиру загальною площею сорок дев'ять цілих дві десятих квадратних метри за адресою Харківська область, Харків, Волонтерська, сорок вісім, квартира двадцять один, зазначений реєстраційний номер, земельну ділянку з кадастровим номером, останні цифри кадастрового номеру нуль три два чотири, площею нуль цілих нуль три нуль чотири гектари, розташовано за адресою Харківська область, Дергачівський район, сільська рада Руська Лозівська, зазначений реєстраційний номер об'єкта нерухомості, земельну ділянку з кадастровим номером останні цифри нуль три двадцять три, площею нуль цілих нуль шість двадцять два гектара, розташована за адресою Харківська область, Дергачівський район, сільська рада Руська Лозівська, зазначений реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна, одну другу частину квартири номер один будинку номер один дріб чотири по вулиці Мишуги Олександра в місті Києва залишити в силі для забезпечення виконання цивільного позову. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, встановленого Кримінально-процесуальним кодексом. Якщо таку скаргу не було подано, у разі подання апеляційної скарги, вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Вирок може бути оскаржений до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом тридцяти днів з дня проголошення. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку суду. Копію вироку негайно після його проголошення вручити обвинуваченому та прокурору судді. Підписи. Обвинувачений також може ознайомитися з журналом судового засідання і подати на нього зауваження. На цьому